Lumen lumine. Світло, щоб освітлювати. Це яскраве вираження літургійного гівну, богоявлення говорить нам про досвід волхів. Світло, яке говорить про світло, з'явилася зірка і в їхніх умах, серцях, і світло. світлом. І вони волхви вірно йшли за цим світлом, який їх внутрішньо. Освічувають. У цій подорожі волхвів Сходу, символізує долю кожної людини, тому що наше життя це подорож, освітлена світлом, які освітлює дорогу, щоб ми могли віднайти повноту правди, повноту любові, яку ми християни. Пізнаємо в Ісусі Христі світло світу. І кожна людина, як волхвин, може за допомогою двох великих книг розпізнавати це світло у своїй подорожі. Це книга створення і книга святого письма. Важливо бути уважливими, чувати, слухати Бога, який говорить до нас. Він завжди говорить. Як говорить. псалом, Твоє слово є світлом на моїх стежках. Тому особливо є слухати Євангеліє, читати, медитувати, і щоб воно було духовною їжею, яка нам допомагає зустрітися з Христом, щоб ми мали досвід Його любові. Перше читання говорить нам про пророк Ісай говорить про... Про це світло. Устань, зася Єрусалим. Єрусалим покликаний бути містом світла, який допомагає. Нам йти, йти його дорогами. Це є покликання і місія Божого народу в світі. Єрусалим якби Іван і quando quando говорить quando нам про волхви, коли Jerusalem, прийшли в Єрусалим, per втратили на деякий час зірку. Не бачили вже більше. In la sua luce è nel del re Зокрема, це світло відсутнє було в царському e палаці Ірода. Там, власне, була темрява, недовіра, страх, ворожнеча. Він є підозрілим і турбується про народження дитини. Він відчуває себе як суперник. Насправді, Ісус не прийшов, щоб скинути його, жалюгідне маріонетку, але прийшов, щоб спасти світ, але цар і його радники відчувають непевність своїх влад, вони побоються edificato sul dominio, sul successo, sulla vita. Corruptii. E un un padre della Chiesa Один... di China.

Волхви, ми бачимо, змогли подолати цей небезпечний момент теврями ірода, тому що вони довіряли писанню вони віднайшли це місце Віфлеєм, місце народження Месії і тому пішли шляхом до Віфлеєму. і знову побачили зірку. Іванля говорить, віднайшли велику радість. Цю зірку, яку вже не бачили в темряві. В цього в цьому в цьому, в цьому світі. Ірода. Одним з аспектів світла, який веде нас на дорозі віри, є також свята хитрість. Навіть це є чеснота, свята хитрість. Це... це духовна тонкість, яка дозволяє нам бачити небезпеку і її уникати. І волхви могли використати цю святу хитрість на, своєму, на своїй дорозі, тому вирішують не повертатися до Ірода, але йти іншою дорогою. Ці волхви зі Сходу навчають нас, як не попасти в пастки темряви. І як захищати себе від темі, яка хоче, власне, опанувати наше життя. Вони з цією святою хитрістю зберегли віру, також і ми повинні зберігати віру. Але також власне Святий Павло говорить, що диявол може бути ангелом світла. І тому тут потрібна свята хитрість, щоб зберігати віру. Віра це благодать, яка світ нам говорить, що потрібно то, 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 але віра говорить нам, що власне за допомогою святої хитрості можемо через молитву, через любов, через добрі вчинки йти вперед. Можемо розвивати цю духовну хитрість, яка поєднана є з простотою, як говорив Ісус до учнів. Будьте мудрі, як змії, і прості, як Голуби. В це свято Богоявлення, коли ми згадуємо Ісуса, який. Прийшов як дитина, об'явився людству. Ми чуємо поруч з нами волхвів як мудрі товариші. Їх приклад допомагає нам підняти очі до зірки і жити великими бажаннями нашого серця. Там не погоджуватися на. На, на, життя, на життя тільки на половину, не погоджуватися на маленькі саботажі. Але власне вміти бути захопленим, бачити це добро, правду, красу, Бога. E potrebbe sberigare viru, sberiare viru. Bisogna andare oltre. Non potrebbe andare oltre il buio. Dale. Oltre il fascino delle sirene. Oltre la modernità. Oltre tante modernità. Йти, власне, до віфлеєму, не зупинятися на досягнутому, так як якась мама чи батько є мають любов, віру і світять своїм дітям. Наслідуючи приклад волхів. З нашими невеликими знаками шукаємо світло.